Давай, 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 давай.
Нам треба пневмоторакс. Червоний, ви там пневмоторакс і ампутація. Давайте помагайте.
Є ще місця?
Ще місце є в машині? Наступний евакомобіль коли?
Проникаючі поранення, переломи й кровотечі. При таких травмах надавати екстрену медичну допомогу вчилися прикарпатські медики.
Надавала допомогу дівчині пострадалій. Це є травма гомілки, осколкова, і є там був пневмоторакс. Ми наклали турнікет і наклали оклюзійну пов'язку. Евакуювати, бо тяжко, бо в лежачому положенні і тягнути тяжко.
Щоразу учасники навчань діляться на постраждалих та тих, що надаватимуть допомогу. Завдання медиків – швидко зрозуміти, як діяти, аби пацієнт вижив.
Люди, які симулюють травми, отримують певні інформації, як вони мають поводитися в моменті огляду, щоб людина, яка надає допомогу, могла чітко оцінити його стан і забезпечити порятунок життя короткими, швидкими діями.
У мене особисто, як постраждалого, у мене був пневмоторакс. Оперативно, класно зорієнтувалися, рятувальник зорієнтувався класно, надав допомогу вчасно, взагалі дні без підказок, все класно оглянув, все як має бути, по протоколу.
Симуляційний майданчик для відпрацювання медиками екстреної допомоги відкрили на базі Івано-Франківського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Облаштувати тренувальний центр допомогли польські партнери.
Багато ми втрачаємо людей, не знаючи, не вміючи, як послідовно надати невідкладну допомогу, як в умовах бою, так і при евакуації, і все. І тому, використовуючи такий майданчик, у нас виникла така ідея. І в підвалі, де ми зробили ремонти, і зробили такі великі приміщення, і вже, враховуючи сирени, тривоги, ми вже там проводили навчання.
Бути готовим до будь-яких ситуацій. З таким наміром проходить практичне навчання медиків. Щоразу на симуляційному майданчику створюють різні екстрені ситуації – ДТП, пожежі, вибухи, екологічні катастрофи. Сьогодні, згідно зі сценарієм, медпрацівники надавали допомогу потерпілим внаслідок висадки диверсійних груп.
Група людей, яка була на місці, була уражена кульовими пораненнями, також вибуховими травмами. Колеги, які приїдуть їм на допомогу, це медичні працівники, які мусили взяти в руки зброю і на даний момент надають екстрену тактичну допомогу, евакуацію до безпечного місця, стабілізацію параметрів поранених і госпіталізацію в найближчий лікувальний заклад.
Протягом 2 місяців на симуляційному майданчику встигли покращити практичні навички 5 сотень медиків з усієї України. Також тут підготували півсотні інструкторів. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.